5, 4, 3, 2, 1, 0.
Слава Україні! Її талановитим мешканцям та безстрашним захисникам. Обстановка в південно-бузькій операційній зоні досить складна та динамічна, але контролюється силами оборони. Наші війська утримують займані позиції та наносять вогневе ураження противнику з метою створення умов для подальших наступальних дій. Противник продовжує вести активну оборону, намагається утримати зайняті рубежі та здійснювати вогневий вплив на характер дій наших військ, застосовує авіацію, реактивну та ствольну артилерію, міномети і ударні дрони різних модифікацій по наших позиціях і прилеглих територіальних громадах. Неподалік Херсону окупанти дали місцевим 2 доби на виселення з власних помешкань та евакуацію. На шляхах так званої евакуації до тимчасово окупованого Криму встановлено додаткові блокпости, де організовано ретельний огляд та перевірку цивільних. Разом з тим, на правий берег доставлено чергову партію мобілізованих російських військовослужбовців з такими самими низькими мотиваційними показниками, слабкою підготовкою і частковим екіпіруванням. Мінометним вогнем ворог продовжує тероризувати портову акваторію Очакова без людських втрат. Також тримає в напрузі Нікопольщину. По Марганецькій громаді вдарив з урагану. Реактивні снаряди влучили в прибережну зону водосховища, без втрат та руйнувань інфраструктури. Протягом бойового дня ворог 8 разів атакував авіацію наші позиції, а також звільнені на початку жовтня населені пункти Бериславського району. У відповідь нашу авіацію завдано також 8 ударів по районах зосередження сили та зброї противника, розгортання системи протиповітряної оборони та опорного пункту в Миколаївському, Первомайському і Бериславському районах. Протягом бойового дня наші ракетно-артилерійські підрозділи виконали 160 вогневих завдань. Відомо, що вороже військо схудло на 34 рашисти, 2 реактивні системи залпового вогню «Град», 4 танки, 3 міномети 120-го калібру, самохідну гармату «Гіацинт» та причепну гаубицю, ще 4 артилерійські установки і ворожий танк пошкоджено, а в Бериславському і Миколаївському районах знищено 3 склади боєприпасів. В Чорному морі загальна чисельність корабельного угруповання ворога становить 9 кораблів та катерів, у тому числі один великий десантний корабель, 2 надводних і один підводний носій двох десятків високоточних крилатих ракет типу «Калібр». Обмежені міжнародними гарантіями забезпечення функціонування зернових коридорів, вони не наважуються виходити зі своєї зони безпеки за мисом Тарханкут, побоюючись наших засобів ураження. На території Придністровського регіону Республіки Молдова ознак формування наступальних угруповань не виявлено, військової активності не спостерігається. Сили оборони продовжують виконувати завдання по звільненню окупованих територій та стабілізації контролю обстановки в інших регіонах.
Ворог продовжує маніпуляції та обманні маневри на інформаційному фронті, намагаючись виграти час для переформатування своєї оборони. Не дозволяйте ворожим силам вводити вас в оману. Будьте пильними і свідомими, дотримуйтесь заходів безпеки і довіряйте силам оборони, які насторожі вашої безпеки. Пам'ятайте про неприпустимість поширення інформації про дії, переміщення і розташування наших підрозділів. Хоч загрози і атаки нікуди не поділися, і ракетні, і дронами, і обстріли прифронтових територій, ми продовжуємо наближати перемогу. Бережіть себе, разом збережемо і Україну.